Чому у мене відбувається загострення, коли я почав процес відновлення? Часто я чую таке питання. А я задаю своє питання. Як довго ви жили в стресі? Ви пили антидепресанти, може, ще? Що ви кожен день п'єте? Соки, кава, чай? У вас немає часу на воду? Яка у вас тарілка харчування? Ви не встигаєте якісно поїсти, у вас якісь там перекуси? Скільки фармпрепаратів ви вживаєте кожен день? Або скільки раз в рік ви вживаєте антибіотики? Якщо ви дасте відповідь на це питання, ви побачите причини цього стану. Чим довше ви жили в такому стані, ви стресували, ви не пили воду, ви не мали збалансовану тарілку харчування, ви неконтрольовано вживали фармпрепарати від болю, від кашлю і так далі, ви зрозумієте, що ви дуже-дуже сильно закисляли свій організм. І коли ви починаєте його відновлювати, ви починаєте пити якісну воду, ви п'єте клітинне харчування, ви збалансували свою тарілку харчування, і у вас можуть початись загострення. І це є нормальний процес, тому що унікальна капсула попадає в ваш організм і хоче допомогти вам справитися з вашими симптомами, з вашими діагнозами. Допоможіть їй. Коли ви це все налагодите, зміните ваш спосіб життя і додавите клітинне харчування компанії Біепік, наш знаменитий ел вісім і дві вечірні капсули, які називаються Acceler вісім, ви побачите, що загострення за день-два у вас прийдуть, а скільки у вас симптомів почне зникати і скільки діагнозів у вас з часом пройдуть. Тільки потрібно набратись терпіння і допомогти своєму організму пошвидше позбавлятись захворювань, симптомів і діагнозів. Будьте здорові!